Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені Господі, браття і сестри, у сьогоднішньому Євангелії ми чули історію, яку вже чуємо, мабуть, не один десяток разів. І чули про біснувату людину, над якою знущався демон, так що ця, ця людина жила не в місті, як описує Євангеліє, але жила на цвинтарі, в гробах. Це означає в храмі не живяше. Храм по-слов'янськи – це будинок, дом. Дом Божий, тому ми кажемо храм також. В ризу не облачавшися, да? Тобто не мала одягу, ходила гола, всі над нею сміялись. І <clears throat> була дуже люта. Навіть коли її зв'язували, то розтерзала любе желізо на собі і могла бути дуже агресивна до людей. Це є поведінка типова для демонів, для нечистої сили. Мучити, страшити, робити скорбі людям. Не тільки тому, ким заволодів, але через цю людину й оточуючим. Це є типова поведінка нечистої сили. І тільки Господь наш дає нам захист. Пам'ятаєте, ми говорили з вами, що кожен раз молимося, що благодать Його нас заступає, сохраняє, зберігає. І коли вступив в діалог з Христом біснуватий, причому першим це не Христос щось проявив з свого боку, Христос проходив мимо. Всі боялись цю людину, Христос, звичайно, не боявся. І тоді цей дерзкий, агресивний чоловік, його устами говорив дьявол, рішив якось вкусити Христа. Дьявол сумнівався, пам'ятаєте, ми не один раз говорили про це, чи це є той самий Месія, чи це є просто свята людина. І він рішив так вкусити, що тобі й до мене, Ісуса, Сина Бога Вишнього. Вам на перший погляд можуть здатись ці слова, а що тут такого? Але прирівнявся створіння, демон прирівнявся знову, так як його був гріх, це таким, як Бог захотів бути, було сказано. Це перший гріх його гордині. І тут він знову йому каже, що тобі до мене? Типа ти, він є більший за Бога. Що тобі до мене, Ісусе, Сине Бога Вишнього? І спеціально його називає Сином Бога Вишнього, яка буде реакція і на одне, і на друге. Отак часто і з нами відбувається. Дьявол спокушає нас, Е, здавало бися, незрозумілою формою. Є навіть така поговорка: благими намірами стелена дорога в ад. І от Христос вступає в діалог для тих людей, які були біля нього, і відповідає: як тобі ім'я? Демони опять починають хвалитись. Вони не сказали просто ім'я чоловіка, щоб вони розуміли, що, щоб цей праведник розумів, що тут не один демон, кажуть, легіон, це по-нашому, якщо перекласти, тисяча. Це по-слов'янськи означає легіон. Тисяча демонів обітала в чоловіці цьому. Чому такий був буйний, агресивний? Представляєте собі, тисяча. Це одного біса пре-предостаточно, не дай Боже, такого. А тут тисяча з цим чоловіком жиють в ньому. І уже далі по питанню, що тобі за ім'я, відчуваючи, що Христос має владу і говорить з ними, як той чоловік, який має владу, демони зразу переходять далі, вести не хочуть діалог, а кажуть, не тільки не повели нам в бездну йти. Бездна – це їхнє місце, де вони живуть. Бездні знаходиться в бездні землі. Знаходиться ад. Вони звідти вийшли і жили в цьому чоловіку, бо цей чоловік їм був близький по тих страстях, які робив, в яких не каявся. І тільки нас в бездну не кинь. Тут є стадо свине і моляху його демони, скажемо. Представляєте, вже поняли, з ким мають діло. З праведником, який має владу над ними, моляху його моляться, тільки нас в стадо то пошли. А чому вони просилися в стадо свиней? А тому що знали, що це неправильний прибуток іудеїв. Іудеям по закону було заборонено свинину їсти, відповідно, для чого їм було тримати свинину, якщо вони її не їдять? Вони її продавали язичникам. З язичниками не хотіли діла мати ні в чому, презирали їх, ненавиділи, а от гроші від них получити, пожалуйста. І за цей бізнес, вже сучасною мовою, так скажемо, да, можливо, і були демони в цьому чоловіку, який тільки до грошей приліплявся, йому тільки більше і більше треба, чому тисячу тут було демонів. Давай, давай, більше грошей, і з кожною страстю він більше гріх робив, і ці демони там прекрасно чувствувалися в цій, в цій людині. І от вони просять Христа, знову спокушаючи його, якщо ти знаєш, чому ми зайшли в нього, ти нас в свинне стадо точно допустиш, тому що через цих свиней ми обійшли цього чоловіка. І Христос б'є в точку. Ідіть. І демони далі показують своє лице. Їм любе творіння Боже, ненависне, навіть звірі, які душу не мають, які не спасуться, навіть рослини. І люди, які під впливом демонів, вони наносять екології, природі шкоду. Це демонська робота. І от поступилось, написано, це велике стадо у озері, яке було неподалік. І зразу чутка пішла, пастухи побіжали в город, всі збіглися, яке сталося диво, да, от тут. І сидить цей чоловік, який перед тим був роздягнений, вже одягнений, описує Євангеліє. Уже спокійний, нікого не трогає. І такі слова сказано, сидить у ног Ісусових. Знаєте, як діти, як дитина любить до мами, де вона? Обично у ног матері, да, грається. Так і цей чоловік уже коли став дитиною Божою, коли визволився від цієї нечистої сили, він просто сидів спокійно у ног Ісусові. Був готовий на все, що Господь скаже зробити, тільки б знову, не дай Бог, з ним не сталося цього нещастя, яке він мав дотепер. І просив Христа: дозволь мені з тобою далі бути. Но Христос сказав йому: ні, іди в твій дом і повідай, єлика ти сотворив Бог. І сказано далі: і йде по всьому граду, проповідая, єлика сотвори йому Ісус. Тобто в цього чоловіка Христос побачив риси, які здатні зробити з нього місіонера, що в тому місті, Гадарині, звідки він був родом, тепер він зможе навернути людей до Христа як проповідник. І так сталося. Він прийшов, пішов, проповідував, славив Бога, і цим інші люди приліплялись до нього і ставали християнами. А часто навпаки було, браті і сестри, часто Христос забороняв людям. Він робив чудо, і люди починали сразу при ньому хвалити Його, а він казав: тихо бути, і не дозволяв говорити. А чому так відбувається? А тут навпаки сказав: ні, зо мною не йди, но йди в твій дом і проповідуй, йди і проповідуй, повідай слово, яке тобі створив Бог. Да тому що побачив у цій, зокрема, людині не було вже гордині чи славі. Він на собі добре іспитав, що таке гординя по демонам. Так і святі отці кажуть, людина має тільки тоді рису демонську, коли не кається в своїй гордині чи славі. Це просто одна із самих ярких рис демонів. Вони всіх презирають.
А звідти всіх і не люблять, і ненавидять. І тому цей чоловік, іспитавши на собі опит, маючи гордині, він уже ніколи би не загордився. Хоч би його весь город хвалив за цю проповідь, він, він розумів, що це все Божа слава. А от інші люди, яких ісціляв Христос, вони, проповідуючи Христа, могли тим самим і самі собі славу забирати. Тому він казав їм, дивлячись на їхню душу, мовчіть. Так, пам'ятаєте, часто і ми говоримо, що да, треба Бога прославляти завжди. Завжди треба в своєму житті бачити не просто випадковості, а бачити, це називається промисел Божий, який нас веде по життю. І часто з нами дійсно робляться чудеса, але не тому, що ми такі правильні, а тому, що Бог нас просто любить, як своїх дітей. І обдаровує нас без нашої на то заслуги чудесами, і треба його прославляти, но не примішувати туди свої заслуги. Бо ми часто навпаки бачимо, як люди вроді прославляють Бога, но так самі себе хвалять в той же самий час. А це є неправильно. Ось тому ми, браті і сестри, з вами давайте навчимося, каже преподобний Феофан Затворник, з цього прикладу бути не гірше цього гадаринського біснуватого після його зцілення. Мається на увазі не до, а після. Що ми всі християни вміли бачити промисел Божий в своєму житті і вміли дякувати постійно Богу. Ведь часто ми навіть не бачимо, як нас Бог зберігає від нечистої сили. А от в благодарінні Богу за все, що ми знаємо і не знаємо, так треба Бога благодарити. Господи, і за те, що знаю, що Ти точно мені поміг. І за те, що не знаю, скільки раз, можливо, я навіть не усвідомлював, як Ти мене від чогось зберіг. По молитвах моїх, моєї матері, або інших людей, або церкви, або тої записочки, або тої свічечки. Але я Тебе благодарю за все, що знаю і не знаю. Як рідко ми благодаримо. Кожна літургія, її кульмінацією є Євхаристія. Євхаристія з грецької мови перекладається як благодаріння. Слова священника є кульмінацією, коли він піднімає руки і каже «Благодарим Господа». Починається самий важливий момент літургії. І в тайних молитвах, які читає священник, він перечислює всі благодіяння Божі на нас, в тому числі саме головне, що ми в цьому битії взяли участь. Там говориться так. Що нас могло не бути, но Бог нас створив. Він поділився з нами можливістю бути з Ним, насолодитись цим світом в прекрасному значенні, не язичницькому, не, страс... не гріховному, не страстями гріховними насолодитися, але в тому задумі, як нас Бог створив. І це саме головне, що ми з вами часто не цінуємо, що ми маємо руки, ноги, здоров'я, головне маємо, що маємо одяг, маємо їжу.
А нам все тільки недобре і недобре, і нам все хочеться більше і більше. А тому нам Бог і не дає, кажуть святі отці, тому що ми не вміємо поблагодарити Його за те, що вже маємо від Нього. Як Він може далі дати, коли людина не йому це припише, а собі забере? І Господь ніколи так не дасть, бо це шкідливо людині. Тому навчимось все Богу приписувати, за все Його благодарити, і будемо такими, як цей чоловік гадаринський, бувший біснуватий. Проповіддю такою про Бога, коли будемо всім казати, Бог мені поміг, Бог мені зробив чудо, не моїми молитвами, тому що я акафіст почитав, і от чудо відбулося. Неправильна формулювання. Ти читай акафіст, но про це не говори нікому. Ти скажи, Бог, в якого я вірю, Він мені просто так зробив чудо. І люди другі будуть чути і самі захочуть так жити. Побачите, це заражає. Просто покажіть приклад іншим людям, потім кажуть, чому мене в сім'ї не розуміють, бо ми неправильний приклад показуємо. Якби ми отак жили, якби постійно благодарили, в нас би було енергія позитивна завжди, навіть в скорбях. А на позитивну енергію завжди люди тянуться. Тому місіонер не може бути сам по собі флегматик. В кого характер такий, він не може бути місіонером. Він прийде, буде все плакати, плакати з людьми, ніхто християнство не прийме. Да будь-яку релігію уявіть, не тільки християнство. Місіонер повинен завжди показати на позитивні риси, які є в нашій церкві. Тому сьогодні, браті і сестри, цього всім нам я бажаю. Будемо хранимі цією благодаті, будемо не забувати, що то, що ми відвідуємо літургію, це теж нас хранить. І може, якби ми не відвідували церкву, хто знає, якби ми зараз уже в якому стані були. А так Господь нас зберігає. І тому це будемо цінувати. Амінь.